Деякі мої думки на рахунок майбутнього України та Європи. Я вважаю, що якщо Європа ближайшим часом не схаменеться і не одумається, не відкриє другий фронт в Україні, пославши свої регулярні військові частини на допомогу, то що би ми собі там не видумали і не фантазували, Україна впаде. Ми бачимо, як ворог проламує лінію фронту і рветься до Дніпра. І раз за разом наші війська опиняються в котлах та й вогневих мішках. Якщо Україна впаде, то вже майбутня українська армія буде воювати під примусом Росії в складі російської армії проти Європи. Цього допустити просто не можна. Деякі західні політики, які повністю неадекватні, типу Трампа, Фіцо чи Орбана, які прямо симпатизують неонацисту та військовому злочинцю Путіну, заграючи з ним, розв'язуючи економічні війни зі своїми союзниками, просто не розуміють, що вони роблять. Такі ж самі стратегічні помилки були допущені на початку Другої світової війни, коли загравали з Гітлером і Сталіном. Ми знаємо, чим це все закінчилося, якою ціною.